Сьогодні двадцяте квітня. Ще не закінчила цвітіння груша, тільки починає цвісти яблуня. І нас сьогодні зачепив трохи приморозок. Е, десь в три часа ще не було ніде інія, і в чотири вже появлявся іній низинами і по цьому, хотів так швидко сказати, е, на лобовому стеклі в машині появився. Ну, на всяких підвищеннях, в основному на желізних, на скляних. Е, То, звісно, ми працювали е, майже всю ніч, того що вчора вечором почали працювати, пройшли грушку і працювали і яблуню. Тому що, може, треба було і раніше, звичайно, деякі за два дня. Ну, весна, краще дати хоч за декілька годин до приморозка. Дощ у нас був декілька днів, не можна було обробити. Дощ закінчився, пішов сильний вітер. І все. Сильний вітер, да, хорошо він підсушив усе. Але змогли почати обробіток десь після семи вечора. Проти сонця не дуже красиво і видно. Ну, груша вже потихеньку починає осипатися. Важко ще про щось балакати. Покаже час, тому що половина, більша половина цвітіння груші було як не мрячка, так дощ. Така погода. Яблуня, звичайно, тільки-тільки починає. Якщо приморозок нас не зачепе, то буде, я надіюсь, все нормально. Хоча ще тільки початок цвітіння, може ще нас застати. Ну, зазвичай ще тільки розкрилася одна квітка із п'яти. Так що, але ж це сама краща квітка, як кажуть, королевська. Оце так. Да, пагони пішли рости теж доволі швидко. Зазвичай поки такі пагони десь на кінець цвітіння. Щас прогуляюсь донизу. Там учора і запалили купу, щоб воно тягнуло на низ холод. Ну воно все таке сире, мокре, не дуже вона горіла. Більш диміла, чим горіла. Але теж коло самої нижньої клітки, можливо, хоч якийсь користь зробила. Це ми також туди дойду, подивлюся.
Ще слива цвіте, звісно, абрикоса вже відцвіла давненько в нас. Так. Пройти по Симиренки. Це ось Симиренка. На дев'ятки. Ну, закладка, звісно, вража. Ці дерева були під... придавлені колись приморозком сильно. Так вони повністю й не відійшли. Угу. Проти, може, так краще. О. Навірно, треба перейти на ту сторону. Тут груша вже майже без лепістків. Підсадочка. Так. Зараз пройдемо по Симиренки. Тільки-тільки збирається сходити сонце. А, так воно зараз покажу даже. На листі не видно, на листі роса. А на листі ось на землі, на поверхні ґрунту, явний приморозок. Явний приморозок. І це не нижня клітка, це ще тільки друга клітка. Ось також і такі випадки. Її помітили, тільки не викорчували. Біля неї посадили навіть дві по бокам. Ну, нічого. Проберемо, я думаю, буде нормально. Будемо їздити, приберемо її. Є дуже красиві. Тоже тільки перша квіточка зацвіла. Да, не дуже тепло. Було до тридцяти градусів жари в началі квітня, а тепер так похолодало.
Тут верхушку не скинули. Ну йо-моє. Ой, блін. Ну, зараз якраз викину верхушку і піддивлюсь, як там сливка почува себе. Може, вже також оціла. Бо вчора я до неї не доходив. Також були випавші, посадили, напевно, в тому році. Вони вже і цвітуть. А що робить? Дехто думає, що посадив сад і все. Ні, так не бува. Щось випадає, особливо одна тяжка зима і, і все. Оцей нижній квартал саме більш пострадав, тому що він на дев'ятки і цей на дев'ятки. Його викорчували повністю, тому що от три рядка Голдена поруч на сто шостій, пізніше навіть були посаджені, молодші, вони взагалі не пострадали. І там клітка на сто шостій, і тут є невеликі по деяким сортам проблеми, ну невеликі. Ото он трохи димить наша купа, щоб перемішувати. Ну, бачите, вітра майже нема зовсім. Так, до сливки. Ну, а Голден тут радує закладкою. Я думаю, що цей приморозок не дуже йому страшний, тому що... І... Опа! На слива даже не закінчила цвітіння. Так, бистро почала і так затягнулося все. Нічого. Я пройдуся Голденом. Може, першим рядком піду. Більше світла, краще видно повинно бути. Голден уже посаджений тільки наші тут саджанці. Бо ми дійшли до того, що де б ми не купували саджанці, там або намішано, або ще щось. І потихеньку собі вирощували. Як, які роки думали щось закладати, робили собі питомничок. Да, трошки можна було б густіше обрізати.
Я б сказав, би навіть забагато. Ну нічого, якщо що, ми їх прорідемо або хімічно. По плану у нас і хімічно стоїть. Поле було виоране на зиму. Заборонували. Думаємо сюди посіяти квасолю. Тут п'ять гектарів. Це одна клітка. Думаємо посіяти сюди квасолю. Да. Ну тут а, на траві я б і не сказав, що це іній. Я б сказав би роса. А на листі було видно чітко іній. Ось була теж одна деревина, видно, випала. Але на своїх саджанцях якось кращий вид, чим куповані. Тоже на голдені відкрита тільки, тільки одна квітка. Даже не на кожному суцвітті квітка. Але красивого цвітіння дуже не буде, тому що е- цей рік сильно пішли пагони швидко. Ну, та й це не абрикоса. Що листя нема, вона цвіте. А яблуня, не знаю, з регалісом хотіли попрацювати по сильнорослим деревам. Більше всього, що він не встигне. Ось, правда, якось. Ну, я думаю, що це навіть не помилка при окуліровці. Я думаю, що це спеціально люди посадили грушку, як копали, в сусідньому рядку, видно, викопали, щоб коли вони рвуть яблука, були в них там, вони так люблять. У мене в одній клітці грушка, в другій клітці грушка, там десь черешня, ось хрущака сидить. Да? Ну так. І ще є сливка. Ось, зараз знову покажу.
Вирізані жировики були на пеньки, і є ось заміна. Да, оце ось більш усього він піде жирний вгору. Ну, це ми зробимо літом пізніше. Тим паче вже початок цвітіння, зараз краще ніяких операцій не робить. Не знаю, як хто. Ми е, думаємо, що і обрізка, і всі ці операції повинні до цвітіння закінчитися. Дехто навіть казав, можна дорізати, якщо щось там були проблеми навіть після цвітіння, ну не, ну не під час цвітіння. Хоча після цвітіння також опасно, можуть стресануть і скинуть усе. І все. Краще до цвітіння все зробити. Це у нас голден закінчується. І зараз пройдемо аж до... Пройду до сто шостої. По полю не. Ось пройшов я поле, можна сказати, один квартал. Дійшов до саджанців на сто шостій під... до дерев на сто шостій підщепі. Це Джуна Голд, він теж був постраждав доволі сильно тоді. Е, є на багатьох пошкальований, але ж тут загрузка зовсім, зовсім, зовсім не суперова. Такі дерева, а загрузка то взагалі, я б сказав би. І, по-перше, тут навіть ще й тільки бутон, відкритих нема взагалі. Ну і загрузка тут не ахті, не ахті. Там, звісно, вище трохи краща ситуація, а цей низ він пре, вже ми тут і каплю відключили вже багато років назад. Нема тут полива. Хочемо ще попробувати підрізати корені, стрисунути його ще дужче, бо стовбур, ви бачите, який, а толку мало. Так, толку мало. Це ось сорт Гренні Сміт. У мене його небагато. Закладка теж слабенька. Ну, я ж кажу, він ніколи не перегружався. Ніколи, скільки пам'ятаю. Трохи в мене на низині розмішано, ну, підсипаємо кожен рік, і воно кудись уходить. Так. І доходимо. Це Гренні Сміт і Голден тут. Ну, Голден навіть тут у низині все одно закладка краща. Не така аж як везде. Ну, краще. І зразу, бачите, стадія відстає. Там скрізь по квіточки вже відкриті. Тут жодної квітки, жодної квітки. Низина і все.
Це вчора перед дощем запалили його. Точніше, дощ перестав. Запалили його, думали, що він нам поможе трохи і від заморозка. Ну, дим не в ту сторону. Єдиний плюс, що він тягне холодний вітер, е, відтягує, йде лучша циркуляція. Але тут приморозок є. Низина. І ми бачимо зразу. Приморозок є. Ну, тут ще все практично закрите. То я надіюсь, що проблем не должно бути. Тим паче, що я ж кажу, до третьої години. До третьої години взагалі приморозка не було ні, ніде. І десь. Ну тут холодніше набагато. Тут навіть є на листі приморозок. Невеликий, але є. А докуда? Зараз піду провіримо. До якої пори. Те, що завжди кажу, низина, це зовсім набагато опасніше. Мать садок в низині. Голден на тій стороні. Точніше, цей рядок Айдаред, а той рядок Голден. На Голдену, звісно, краща закладка. То так.